Усі з нас знають про міражі, аномалію, коли бачиш те, чого насправді немає. А от на Київщині нам вдалося зафіксувати міраж навпаки. Це коли ти не бачиш того, що має бути згідно з прописаним на папері. Ми знайшли кілька будинків-привидів, які існували тільки в документах, і завдяки яким місцевим депутатам вдалося майже законно привласнити комунальну землю.
Некрасиво зараз сіти втихаря на крису, робити якийсь репортаж. Дивіться, давайте, без репортажа.
Де ви взяли це? Де ви взяли це?
Давайте так, просто по-людськи.
Тож сьогодні про класичний приклад використання владних повноважень для власного збагачення, а якщо точніше, як колишні депутати незаконно забудовують Білу Церкву. У головних ролях ціла родина. Приготуйтесь, буде цікаво. А поки триватиме заставка, перевірте, чи підписані. Якщо ні, то зробіть це просто зараз. І не забудьте поставити вподобайку. Наше сьогоднішнє розслідування про ось цей новенький ЖК в серці Білої Церкви за адресою Спартаківська, 3. І найперше запитання, на яке ми шукатимемо відповідь, кому ж дістануться ці понад 80 квартир і скільки просять за квадратний метр. Як бачимо, будівництво триває повним ходом. Робочі метушаться, підйомний кран вантажить блоки.
Я тут проживаю, ну, мало що знаю про цю стройку, як почалася, вона моментально ведеться.
Ведеться, да?
Ведеться, ведеться без остановки.
Телефонуємо за номером, зазначеним у паспорті об'єкта. За цим номером начебто здійснюють продаж нерухомості за цією адресою. Проте наш дзвінок залишився без відповіді.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Будівельники пояснили відділ продажу цього об'єкта ще у проєкті, та розпитати про ціни ми можемо у менеджерів, які продають квартири іншого ЖК.
Юля! Юля!
Добрий день, центр продажу слухає вас.
Добрий день, вітаю. А мені сказали, що я можу у вас спитати з приводу купівлі квартири на Спартаківській 3.
Хто вам сказав?
Прораб.
Ні, немає такої інформації, вона неправдива, продажів немає.
Продажу немає?
Ні, немає.
Добре, дякую. А є окремий відділ продажу чи немає, чи це все через вас?
На Спартаківській 3 продажу немає.
Добре, дякую.
Отже, багатоповерхівка росте на очах, будівництво не зупиняється навіть попри загрозу обстрілів, а квартири нікому не продають. Може, це якийсь благодійний проєкт? Тоді чиїм коштом бенкет? Відповіді на ці запитання можуть дати тільки безпосередньо бенефіціари цього ЖК, і розшукати їх виявилося непросто. Уважно вивчаємо паспорт об'єкта. Як бачите, тут вказано генеральний підрядник будівництва «Житлобуд БЦ».
І щоб розповісти, як саме фірма цим заволоділа, відкотимося на кілька років назад. Допоможе в цьому застосунок Google Земля. Уважно роздивляємося фото цієї ділянки. Це літо 2020 року, суцільні хащі. Березень 21-го ділянку розчистили і, очевидно, підготували до будівництва. Листопад 21-го майже нічого не змінилося, тільки кілька земельних кучугурів. Придивіться уважно, чи бачите ви якісь об'єкти на цій ділянці? Ні? А вони є. Ті самі будинки-примари, про які ми розповідали на початку, які існують тільки на папері. Саме тут, згідно з технічним паспортом, у вересні 21-го зареєстрували цілих три нежитлових будівлі загальною площею 126 квадратних метрів. Відповідно до реєстрів, їх звели 21-го року. Але за 2 роки, знову ж таки, згідно з технічним паспортом, їх знесли. В документі так і написано: були знищені на підстави заяви власника. При цьому оригінал документів на будівлю з обласного бюро технічної інвентаризації таємничо зник. Ось як це коментують правоохоронці.
Зазначене свідчить про можливу підробку технічного паспорту та внесення до нього неправдивих відомостей щодо розмірів та кількості збудованих у 2021 році будівель, що стало в подальшому підставою для реєстрації права власності на нежитлові будівлі.
Тобто саме завдяки цим будівельним примарам і провернули всю схему. Оренду ділянки міськрада на сесії передала «Стандарт Авто» – цільове призначення для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Фірма будує ці неіснуючі будівлі та перепродає їх Міськбуд БЦ. Міськбуд БЦ зносить їх, бере дозвіл на будівництво, передає власність забудови і з цим використання земельної ділянки ОК «Гетьман». При цьому важливий нюанс. Площа цього клаптика в центрі Білої Церкви понад 3700 квадратних метрів. Це майже у 30 разів перевищує площу тих самих міфічних будинків, завдяки яким цю землю і віддали. А останню крапку у цьому поставила державна реєстраторка села Фурсів.
Після початку розслідування кримінального провадження та проведення слідчих дій ТОВ «Міськбуд БЦ» з метою приховування своєї протиправної діяльності внесло до реєстру будівельної діяльності дані про знищення нежитлових будівель. Аналогічним чином, з метою приховування своєї злочинної діяльності працівниками КП «КОР» Київське обласне бюро технічної інвентаризації вжито заходів щодо зникнення з архіву оригіналів матеріалів інвентаризаційної справи номер 12639, на підставі яких проводилась технічна інвентаризація нежитлових будівель, розміщених за адресою вулиця Спартаківська, 3.
На момент оформлення цієї оборудки власниками фірми-забудовника було місцеве депутатське подружжя Євген і Марина Ткаленки. Щоправда, з початком кримінального провадження нерухомість оперативно переоформили на батька Євгена Михайла Ткаленка. У результаті ділянка разом із будівництвом переходить під контроль наближених до місцевих посадових осіб, а земельна ділянка стає предметом кримінально-протиправних дій. Чого не скажеш про депутатську родину, бо підозру ніхто з них так і не отримав. Торік влітку місцевий суд розглядав звернення прокуратури щодо арешту майна, аби призупинити будівництво.
З метою припинення можливих подальших протиправних дій є необхідність у накладенні арешту на земельну ділянку із забороною державним органам та органам нотаріату здійснювати будь-які реєстраційні дії, в тому числі і реєстрацію, пов'язану з відчуженням, зміною поділом, заставою або іншого виду зміни власників.
Проте суддя Світлана Дорошенко, яку свого часу навіть не допустили до кваліфікаційного оцінювання, заблокувала все, окрім будівництва. Тому воно і триває.
Літом, то, звісно, було погано. Не відкрити вікна з роботи прийти, гупають, пилюкає, ну, це без питань.
Ну да, пиль іде.
Ну, що зробиш?
Ні, ну трохи воно як для пожилих людей, то трохи оце, що бахкають, трахкають.
Ну, а скажіть, а може ви знаєте, тут було відкрите кримінальне провадження, раніше трохи поліція зупиняла дане будівництво.
Не тут?
Да,
По-моєму, ні. Гупає постійно, тому що я живу тут.
ні, ну це ж гупа.
Нині, за даними Держреєстру речових прав, орендарем земельної ділянки виступає ОК ЖБК «Гетьман». З його засновником ми познайомимося вже за хвилину. А поки ще раз повертаємося до паспорту об'єкта. Про міськбудБЦ ані слова. Генеральний підрядник «ЖитлобудБЦ». Новий гравець, але така співзвучна назва. А все тому, що власник той самий Євген Ткаленко. Безпосередньо з ним поспілкуватися нам не вдалося. Та поки тривало фільмування біля будівельного майданчика, до нас підійшов чоловік і представився господарем ЖК.
До посвідчення.
Ви хто, скажіть?
Я просто хазяїн цього приміщення. Чого ви тут стоїте і чого ви знімаєте?
Працюйте на своїм приміщенні.
Ну,
Земельна ділянка ваша?
земельна ділянка моя. То що ви розслідуєте, скажіть?
Ось. А ми розслідуємо тоді, чому, поки триває досудове розслідування, тривають дані будівельні роботи.
Да.
Ось питання.
То ви ж до прокуратури, до посадових осіб.
Чому? Правильно, ми підемо до них, абсолютно вірно, до посадових осіб.
Ну, кримінальна справа відносно кого? То при чому тут будівництво до посадових осіб?
Чекайте, чекайте, будівництво в даному факту фігурує тим чином, що вони будуються на землі, яка є і фігурує в кримінальній справі.
Скажіть, да. Ну.
Ми не відразу здогадалися, хто це. Та наприкінці розмови чоловік зізнався сам. Знайомтеся, брат Євгена Ткаленка.
Ви ж це представили.
Понимаєте, все, закончили відео. Ну, просто некрасиво. Давайте без відео, я просто скажу.
Та при чому?
Некрасиво. Зараз сіти втіхаря на крису, робити якийсь репортаж.
Я не Де ви взяли це?
Дивіться, давайте, без репортажа. Давайте так.
Де ви взяли це?
Просто по-людськи. Дивіться, мене Олександр звати, так?
По-людськи. Дуже приємно.
Саме він один із засновників ОК ЖБК «Гетьман», фірми, яка наразі орендує ділянку за адресою Спартаківська, 3.
Наступний пункт розслідування – офіс основного, так би мовити, забудовника нашого загадкового ЖК. Рушаємо за адресою міськбуд БЦ. Цікавий збіг, тут же розмістилися житлобуд БЦ. Коли ми попросили охоронця поспілкуватися з керівником, той одразу кинувся телефонувати Ткаленку. Щоправда, якому з – батькові, який власник тільки на папері, чи комусь із двох братів. Про це ми так і не дізналися, оскільки після розмови нас змусили залишити територію.
А ми запит там направляли по будівництву.
Запит якийсь на
По Спартаківській 3.
по Спартаківській 3.
Однак за кілька хвилин нас вирішили взагалі запевнити, що фірм, які ми шукаємо, тут нема.
Вибачайте, вони з'їхали, мабуть, ще місяців 8 назад. Тільки куди, я не знаю, не скажу вам.
З'їхали?
Да.
Цікаве питання.
Да, я директор міськбудбетона. Тут я зараз один і піду і все.
А по Спартаківській 3 ви нічого не знаєте? Вони там будівництво.
Ну, це міськбуд, це міськбуд.
БЦ.
Ну, наскільки я знаю, да, вони були.
Цей чоловік Віталій Муртазін представився власником «Міськбудбетон». Однак стосунок має до Ткаленків і «Міськбудбц». Ось на їхньому сайті зазначено, що він заступник директора, а у ЖБК «Гетьман» нинішнього орендаря ділянки в засновницях очевидно його родичка Надія Муртазіна. Та насправді не лише фірми пов'язують персонажів, яких ми сьогодні згадуємо. Загляньмо в один цікавий документ. Як бачите, тут вказано включених до єдиного виборчого списку від Київської обласної організації політичної партії «Сила і честь» 2020 року. Серед них вже знайомі нам прізвища подружжя Ткаленків, брат Олександр і поруч з ними ті, хто так чи інакше також пов'язані з міськбудБЦ або ж входять до складу власників інших житлових комплексів Білої Церкви. Звісно, депутатам легше вирішувати земельні питання. Це і довела родина Ткаленків, адже ділянка перейшла до їхньої фірми саме під час їхнього депутатства. І, звісно, вони могли посприяти ухваленню такого рішення у міськраді. Та у цьому розслідуванні є ще одна ключова фігура – державна реєстраторка, яка і переоформила усі необхідні документи. У пані Тетяни Майорко ми хотіли поцікавитися, яким чином все-таки чималий шмат комунальної землі відійшов у приватні руки, і чому саме вона це зареєструвала. Чи не тому, що працює за місцем реєстрації подружжя Ткаленків в селі Фурси.
Ви зарвалися в кабінет і почали мене знімати.
Ви знаходитеся.
В обідню перерву.
Перепрошуємо, трішки забігли наперед. Насправді наша розмова розпочалася доволі спокійно.
Вітаю. Добрий день, майорко Тетяна Олександрівна.
Так.
А у нас є пару до вас запитань. Журналістка «Стоп корупції».
Ну, взагалі, обідня перерва.
Чуємо за перерву і перепитуємо.
А потім ви прийдете після двох.
Ну да.
Добре, тоді ми почекаємо.
Та розмову з нами пані Тетяна продовжила сама і, почувши наші запитання, різко змінила тон.
Ви зарвалися до мене в обідню перерву.
Посадова особа. Я не заривався до вас. Ми постукали, запитали.
То чого? Хорошо, в обідню перерву ви до мене зарвалися.
Ви почекайте, дивіться, почекайте, ще раз, не перебивайте.
Не сказали, що ви мене не попередили, що я.
Ви є, наголошую, державна посадова особа, яка знаходиться в Фурсівській сільській раді, ОТГ.
І що, це дає право зариватися в кабінет і знімати.
Ніхто до вас не зарвався, є офіційне відео, ми зайшли, постукали, ви сказали, я хочу подивитися, чого ви тут і що ви тут робите. Ми вам сходили, взяли документ, ви його почитали, а тепер ви кажете, ви зарвалися на мене, і я вам не давала згоди знімати.
Ну, я взагалі запитала, що ви.
Вас чекати після обідньої перерви?
Ні, не треба мене чекати.
Ми можемо почекати.
Я не хочу, щоб ви мене знімали, бо я згоди не давала.
Ми офіційно подали запит на надання документів, які стосуються реєстрації земельної ділянки. І отримали таку відповідь.
Для отримання запитуваної інформації рекомендуємо керуватися порядком надання інформації з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Надання ключових документів зазначеної земельної ділянки здійснюється виключно за судовим рішенням. Для отримання інформації, чи являється вищезгадана земельна ділянка речовим доказом у кримінальних провадженнях та яких саме, рекомендуємо звернутися до компетентних правоохоронних органів.
Так само ми поки не дізналися деталей у Білоцерківській міськраді. Мер давно відсутній, бо після відкриття кримінального провадження проти нього по іншій справі він вирішив долучитися до лав ЗСУ. Тому є лише відповідь на запит.
19 березня 2021 року. Будівництво торгово-офісних будівель по вулиці Спартаківській, 3 в місті Біла Церква Київської області. ТОВ «Міськбуд БЦ», керівник Ткаленко Євген Михайлович.
Результати розслідування, як ви зрозуміли, чітко вказують на зв'язки між забудовниками та владою. Їхні зв'язки та контроль над забудовою – лише частина більшої схеми, яка, схоже, роками функціонує без перешкод. Попри кримінальні провадження, будівництво триває. Ми звертаємося до місцевої влади, правоохоронних органів та громадськості з вимогою провести ретельну перевірку фактів, притягнути до відповідальності винних і забезпечити справедливе вирішення цієї справи. Лише спільними зусиллями можна зупинити корупцію та відновити справедливість для громади Білої Церкви. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій і розкривати деталі, що залишаються прихованими від громадськості. Більше подробиць чекайте вже у наступній серії. Далі буде.